Телекомпанія Сміла ГИГИ представляє дуже цікавий фільм. Андрій Валерійович не хоче міняти професію.
Вітаю, ви дивитесь гарячі смілянські новини. У цей вечірній час журналісти телекомпанії «Сміла ТВ» підсумовують події дня. Отже, у випуску. Брудні справи компанії «Грінко» розслідують смілянські депутати.
Храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.
Розслідування незаконного вивезення черкаського непотребу на сміттєзвалище нашого міста продовжується. Сьогодні смілянські депутати вирушили на місце можливої екологічної катастрофи. Метою їх подорожі було з'ясувати, наскільки багато сміття з обласного центру вже встигло потрапити на територію Сміли. Перед їхніми очима постало сумне і неприємне видовище.
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра.
Відсутні засоби контролю за кількістю сміття, немає елементарно обладнаного контрольно-пропускного пункту. В'їзду машин на сміттєзвалище не перешкоджає навіть шлагбаум.
Мусора с города Черкас на, на наш полигон. Мы сделали звернення, депутатське звернення на э, товариство «Украинская экология», которое арендует э, Черкасский полигон. И они нам дали ответ, что э, у них договоров с ТОВ «Гринко» нет заключенных. Э, потом есть у нас еще документ э, от Черкасского коммунального автотранспортного предприятия, которое тоже имеет э, право заключать такие аналогичные договора. Они тоже ответили, что э, с Гринко они не заключали договор. Анализируя некоторые данные, мы можем сказать, что за последнее время, два-три, это два-три месяца, э, товариство «Гринко Черкасы» вывезло на наше сміттєзвалище где-то как минимум три тысячи кубов. Коммунальник совместно с украинской экологией вывозили э, тысячу кубов в месяц.
А Грінко вивозить?
А Грин, Гринко сейчас вывозит где-то два, две с половиной, две двести, вот так вот. Ну, мы еще посмотрим договора и проанализируем конкретно цифры.
Блукаючи по сміттєзвалищу, депутати не зустріли жодного місцевого працівника. Окрім бомжів та безпритульних собак, тут нікого не було. Лише через годину з'явився комунальник, який погодився поспілкуватися з народними обранцями.
Не, не, не. Ну, ну, ну хорошо, просто так. Ви працівник комунальника, і ви, і ви працюєте, то ви контролюєте, де хто висипає мусор.
Да. Да, дають мені паспорта, паспорт на мусор.
Які?
І все, я їх запускаю, паспорт за мусор, якщо є, все, я їх запускаю, те, що потрібно, і все.
А якщо, от, скажімо, от приватна якась особа приїхала на своїй машині,
Легкові машини безплатно, якщо грузовом заїжджають комунальник, оплачують.
і потім вам предоставляють?
Потім мені ордер, що оплачено, і все.
А от по цьому от Мерседесу якийсь Грінко, ну то у них в с- в середньому вони ж бувають щодня. І, і скільки у них там в акті кубов написано?
Да, кожен день. шістдесят шість, п'ятдесят, шістдесят, коли в зависимості, скільки кубов вони візьмуть.
То в середньому п'ятдесят-шістдесят кубов щодня.
Скільки конти... конти... Саме найбільше шістдесят шість кубов.
Озброївшись пакетом документів із Черкаської міськради, народні обранці вирушили по кабінетах смілянських посадовців. Депутати також мали при собі довідки компанії «Грінко» і товариства «Українська екологія». Спочатку візитери звернули за коментарями до директора комунального підприємства «Наш дім» Андрія Короля.
Ой, это еще что? Ну вот, видали? Ну, пожалуйста. Фу.
Нас интересует, какие договора сейчас действуют по городу на вывоз мусора. Не я звертаюсь Литвиненко Александра, а звертаюся до вас депутаты. Мы, з- там подписано же депутаты. Ну, я так думаю, что вы эту информацию обязаны, наверное, подготовить на завтрашнюю комиссию по Ж К Х, правильно?
Если ты еще раз вмешаешься в опыт академика и станешь на пути технического прогресса, я тебя...
Тихо, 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 тихо.
Питань немає.
Так?
На підставі вашого депутатського звернення ми підготуємо таку інформацію, яку вам потрібно.
Да, хоромы-то тесные.
Ну уж, конечно, не царские палаты.
<laughs> Ну, конечно.
Андрій Король пообіцяв завтра надати всі документи, які цікавили депутатів, на засідання житлово-комунальної комісії. Народні депутати продовжили оббивати пороги і завітали до першого заступника міського голови Володимира Гречаного.
Я виконую обов'язки міського голови в даний час. Але є заступники по напрямкам. Я по Грінка, по Грінка, так знаю, я меньше знаю, чем вы.
Такие вопросы, дорогой посол, с кондачка не решаются. Нам надо посоветоваться с товарищами. Зайдите на недельку.
Після тривалих мандрів по кабінетах посадовців депутати все ж потрапили до першої особи нашого міста Андрія Колесника.
Очень приятно, царь. Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень...
Мы пришли к вам Мы пришли к вам.
Пришли брать с этим. Или вы пришли на сегодня отстаивать интересы украинской экологии.
Мы пришли к вам.
Нет.
Отримати пояснення на деякі питання.
Значит, я хочу сдел- сказать вам следующее.
Говорите.
Я на сегодня на больничном.
Нам, царям, за вредность надо молоко бесплатно давать.
На вашем месте я пошел бы, занимался бы своими основными обязанностями на рабочем месте, а не бегал бы.
Андрей Валерьевич, у меня еще депутатские обязанности. И мы, нам приходится ловить машины, которые заезжают с Черкас на, на наши полигоны. Это нормально?
Вы можете объяснить эту ситуацию?
Вопросы есть ко мне?
Есть.
Есть. К вам именно.
В письменном виде давайте.
Так челобитную царю подаешь?
В письменном виде вам задавать вопросы бесполезно, потому что на эти вопросы будут ответы пространные, ничему не обязаны.
Мы в письменном виде разбираемся. В письменном виде. Значит, в письменном виде, в письменном виде получите ответ.
В письменном виде будете отвечать в прокуратуре.
В письменном виде вы будете отвечать, и не только в прокуратуре.
И в другом виде. Это вы будете отвечать, не мы будем отвечать, Андрей Валерьевич.
Аж есть царь!
Но я скажу следующее. Власти так нагло на сегодня и отставить интересы своего спонсора партийного, ни хера тут делать, понятно?
Депутатский запит, Андрей Валерьевич. Депутатский запит.
Ни хера тут делать, понятно? Ни хера тут делать, понятно?
Я требую продолжения банкета.
Продовження буде. Хе-хе-хе.